Дозволяєте? Можна звертатись, да? Дуже дякую за можливість до вас звернутися, сказати, що маємо сьогодні надію на те, що сьогодні буде останнє засідання робочої групи щодо коаліційної угоди. Вчора ми погодили практично всі розділи. Я хочу наголосити на тому, що дуже багато політичних партій мають свої бажання, які не ввійшли в цю коаліційну угоду. Але ви знаєте, що рішення було прийнято, що кожне рішення коаліційної угоди приймається тільки консенсусом, коли нема жодного проти. І тому партія «Батьківщина» теж має свої програмні цілі, які туди не війшли, але є і принципові питання, які ми сьогодні знову будемо старатись привернути увагу наших колег. Це питання щодо Надії Савченка. При всьому тому, що наші колеги погодили, що виділили її окремо як народного депутата, ви знаєте, зареєстровану і полонену сьогодні в Росії. У нас була домовленість між президентом, прем'єр-міністром і Юлією Тимошенко про те, що вона від всього парламенту буде делегована членом ПАРЄ. І оце ми прохання звертаємось до наших колег теж записати. Хочу сказати, що, на жаль, не продовжили мораторій на продаж землі, не поставили питання індексації заробітних плат пенсій, але я впевнена, що в більшості дев'яносто дев'ять відсотків тексту це є текст, який направлений на розбудову України. Це є дуже важливим. На сьогодні залишилось дуже невелике питання, але дуже тяжке і принципове. Я не знаю, скільки годин буде тривати засідання. Це питання виписання в регламенту відношень взаємо-, взаємної відповідальності коаліційної коаліції, коаліційної угоди в частині співвідношень з Кабінетом міністрів. На, я маю надію, що буде сьогодні порозуміння і надія служіння громаді, і все буде гарно. І тому маємо надію з вами на те, що сьогодні буде закінчена е, повна робоча версія коаліційної угоди. Чи є питання? Нема? Дякую вам всім.